Неординарна ситуація на пасіці. Вулику бінук, слабачок, отводочок. Поставили матку ми йому у вересні. І ніби сів правильно. Але дивимося, що 12 градусів зверху, 10 знизу. Розплоду нема. Але ось ляток, вони повинні були тут сісти. Тут пусто. Сіли в кінці. Що робити? Будемо зараз дивитися. Можливо, перевернемо, а можливо, вони дойдуть. Якщо є можливість перевернути, переверніть, так краще. А якщо нема, зараз ми подивимося, то хай йдуть в зиму так. Переставили рамки. І от вам бджоли. Сидять, ви бачите, спереду. Що значить переставлені рамки? Поправили гніздо.